Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні у подкасті про здоров'я ми спілкуємося із старшою сестрою медичною стаціонару номер один Центральної міської лікарні Проценко Ольгою Іванівною. Наша тема – основи гігієни та обробка рук, поводження із відходами. Тож, доброго дня, Ольга Іванівна.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які існують загальні правила обробки рук?
Мета обробки рук – гігієнічна антисептична обробка рук. Це зниження ризику передачі до пацієнта потенційно небезпечних мікроорганізмів та захист персоналу від мікрофлори пацієнта. І є ще таке гігієнічне миття рук. Це зниження ризику передачі до пацієнта потенційно небезпечних мікроорганізмів та захист персоналу від мікрофлори пацієнта. Застосовується процедура всім, всім медичним та немедичним персоналом лікарні, що задіяний в роботі відділень. Це лікарі, медичні сестри, молодший медичний персонал, а також немедичний персонал.
Розкажіть, чи існує відмінність між обробкою рук спеціалістів, які безпосередньо мають контакти з кров'ю, і від методів обробки спеціалістами, які не працюють із кров'ю?
Ні, відмінності не має як такої. Всі у нас місце проведення, ну, обробки рук – це точки, обладнані для проведення гігієнічної антисептичної обробки рук, обладнані диспенсерами зі спиртовмісними антисептиками. Значить, показання, як такі, для кожного медичного працівника – це перед контактом із пацієнтом, після контакту з пацієнтом, перед чистою асептичною процедурою, після контакту з можливим джерелом інфекції, після контакту з предметами оточення пацієнта. Займає послідовність дій обробки рук, ну, загальний час становить тридцять секунд. Тобто це перш за все повинно звільнити руки від прикрас та одягу до ліктя, упевнитися, що вони повністю сухі, нанести три мілілітри антисептика на долоні, інтенсивно втирати у шкіру рук за стандартною методикою до повного висихання. Кожен рух повторювати не менше п'яти разів. Загальний час становить тридцять секунд. Потім використовується захисний крем або лосьйон хоча б один раз на день. Після антисептичної обробки рук дочекатися повного висихання перед тим, як одягати рукавички. Не використовувати воду перед або одразу після нанесення антисептика. Не допускати додавання антисептика в частково заповнений дозатор, це обов'язково. Дозатори необхідно промити, продезінфікувати, висушити, після чого заповнити новою порцією антисептика. Нігті мають бути натуральні, коротко обрізані та не покриті лаком. Це обов'язково.
Дякую вам. А тепер стосовно відходів. І згідно із яким наказом відбувається поводження із відходами?
шостого вересня дві тисячі двадцять другого року вийшов в дію затвердження, наказ про затвердження змін до Державного санітарно-протиепідемічних правил і норм щодо поводження з медичними відходами. Це номер тисяча шістсот два. Категорії медичних відходів поділяються на такі групи. Категорія А – це побутові відходи, це безпечні відходи. Категорія Б – епідемічно інфекційно небезпечні відходи. Категорія С – токсикологічно небезпечні відходи. Категорія Д – радіологічні небезпечні відходи. Ми їх сортуємо у, в процедурному кабінеті, потім здаються вони в кімнату тимчасового перебування відходів, де вони зна-, повинні знаходитися не більше двадцяти чотирьох годин. Потім у нас є приміщення, де, е, обладнане вентиляцією, спеціальні стіни для миття, підлога, стіни, е, для обробки, дезінфекції, де проводиться. І там ми зберігаємо їх до сімдесяти двох годин. Потім у нас є, е, договір, затверджений по утилізації медичних відходів, і ця ТОВ фірма приїжджають і забирають, і де вони їх і утилізують.
Дякую за чудові роз'яснення таких двох цікавих тем, які будуть корисними для наших слухачів у медичній сфері.